Всім привіт, друзі! В моїх руках гриб трутовик. Сьогодні знову перевіримо такий дідовський спосіб боротьби проти кліща. Часто мені пишуть, що ось візьми гриб трутовик в димар, і він допомагає позбутися кліща. В принципі, я їм користуюся ціле літо. Не знаю, наскільки він допомагає, не перевіряв, але сьогодні що зробимо? Я заправив вже димар цим грибом, димар димить. Будемо обкурувати бджіл протягом години. Періодично дам димку, перерив, дам димку, перерив. Будуть контрольні листочки під дерев'яним вуликом сітчатим дном і під пінопластовим вуликом сітчатим дном. І якщо за годину не буде ніякої осипі кліща, значить це просто, знову ж таки, міф, такий самообман, і люди вірили в те, що воно працює, а насправді воно не працює, або не перевіряли, а можливо працювало, а зараз вже кліщ нічого не боїться. Тобто побачимо, що з цього все вийде. Ну а осінній час – це ідеальний час для перевірки осінніх таких методів дідівських, екологічних, для перевірки, чи воно спрацює. Тому що максимальна кількість кліща в сім'ях, якщо зараз не буде ніякого ефекту, то і протягом літа теж не буде. Одну годинку буду прокурувати. Звісно ж, бджоляр там не годину ж пшикає, перевіряє бджоли. Він подивився п'ять-десять хвилин та й пішов. А я буду розтягнути цей процес на цілу годину з такими паузами, щоб рівномірно ніби це все проходило. І побачимо на ефект. Все, йдемо обробляти. Так, все, листочки підклав, контрольні є. Тепер просто додаємо димку і чекаємо результату. Отравиться кліщ, впаде, чи просто це буде без ефекту. Моя думка, що ефекту не буде. Як вже він після стільки лікарських препаратів не падає, то дим для нього, ну, подивимось. Йдемо далі. І п'ять хвилин перерива і знов таку ж дозу дам. Так. п'ять хвилин. Дам їм відпочити і знов напускаю диму. Хай Буде. Ось так, друзі, можна ще робити, коли ви маєте об'єднати дві сім'ї. Скажімо, стоять поруч, в одну напускаєте диму, в іншу напускаєте диму. Ще трішечки корвалолу в ці дві сім'ї, і тоді можна вже об'єднувати. І битися не будуть. Ну, звісно, якщо ще є розплід, то краще через газетку це все зробити. Або через якусь сітку москітну, щоб не було прямого контакту, а потім випустити бджіл. Перед об'єднанням ще й краще одну матку якусь забрати, яка вам не подобається. Все, досить, а то вже я загрався. Так, прийшов час піддати їм димку. Я, звісно ж, не буду вставляти кожні такі п'ятихвилинки. Зараз для вас це все швиденько пролетить. І будемо вже підводити підсумок. Просто багато писали, що от трутовик гарно працює від кліща. Кліщ його боїться, не любить. Ну, в димар заправляю. Я знаю, що і зараз напишуть багато людей, що потрібно в димар ще щось додати. Але я думаю, що навряд чи там ефект буде колосальний. Напишіть, як думаєте ви. Все, досить. Так, знову дам димку, вже пролетіло, півгодинки пролетіло. Це все такі експерименти, перевірка таких дідовських методів. Наскільки вони ефективні, чи це просто міфи. Понятне діло, так би я б тут не сидів би і не коптів би цілу годину. А так і контент, і ви побачите, чи є в цьому ефект. Ага, ще півгодинки і будемо відкривати. Я рахую, якщо хоч щось на листочку з'явиться, хоч якийсь кліщ, то це вже буде успіх. За годину точно при нормальних умовах ніякого кліща не повинно було впасти. А якщо й декілька, то взагалі чудово. Побачимо, побачимо, що там і як.
І так, друзі, після години очікувань листочок чистий. Є тільки один якийсь недокліщ білого кольору, недозрівший. Все, в принципі, більше такого я нічого не бачу. Ну, ще якийсь один повзає вже за межами листочка. Якось так. Підводимо підсумки. В цій сім'ї теж, друзі, впало декілька кліщів і навіть не знаю, які підводити підсумки. Нібито за годину пару кліщів впало, але, звісно, вони можуть відійти і залізти назад, тому що це все ж таки дим. Їм стало неприємно, спригнули. Подивлюся до вечора, чи не додається більша кількість кліщів, чи, скажімо, можливо, дійсно токсичний дим і через дві-три годинки гарно подіє. Якщо щось буде вже кардинально зміниться, я, звісно, допишу відео. А якщо ні, в принципі, вже як є. При огляді сімей, скажімо, коли бджоляр оглядає і там пару цих пшиків робить, я думаю, ніякого ефекту точно немає. Якщо я годину отак їх обкурював, і то практично безрезультатно, то, звісно, цей засіб такий не працює. Як дим простий для того, щоб працювати з бджолами, так, це гарний гриб, але не потрібно на нього розраховувати, скажімо, якщо ви користуєтеся ціле літо і що там у вас кліща не буде. Звісно, ні. Так що на цьому на сьогодні все. Займайтесь бджільництвом, все у вас вийде, друзі. Якщо щось буде зміниться, я ще до вечора допишу. Всім пока.